Вітаю всіх, шановні. Хто мене знає, кого я дуже давно не бачив, це моє перше відео від початку війни. Суть цього відео дуже, дуже проста. Хочу вам показати. То, що в мене зараз знаходиться в руках, це одна з багатьох видів бомб, яку ми з сином, та яке навіть сином, всією сім'єю, тому що дружина теж допомагає, виготовляємо. Це один з видів допомоги, як можна допомагати нашому війську. І мене змусило записати це відео, змусила така обставина, що воно все добре, от класно, так як на екрані у мене зараз на телевізорі показує, як воно все вибухає, як воно ліквідуються наші сусіди близькі, які ліквідуються пачками. Як їм чудово, як вони себе чудово почувають. Але я зараз прийшов з роботи. Да, ну, хто може не знає, що я знаходжуся за кордоном в Польщі. І сьогодні пораньше я прийшов з роботи, бо так-то взагалі я працюю по 12 годин. Завжди. Якраз саме тому, що потрібно вкалувати, щоб допомагати ЗСУ, допомагати нашій армії. Я вибрав для себе такий шлях. 6 днів в тиждень, нон-стоп. І все було добре, все було чудово. Я ніколи нікого ні про що не просив. Наша спільнота, засновник, товариш Міщук, який заснував Друк армію, зараз наша спільнота називається Win UA Hub. На телевізорі в мене на екрані показано, чим займається команда. Тому що якщо ми виготовляємо сам пластик, сам цей, звісно, тут я начиняти, фарширувати це все не можу. Це все заборонено законом. Але воно потрапляє туди, куди потрібно. І суть мого відео — це є таке прохання. Прохання до тих, хто розуміє, до тих, може, хто мало доганяє. Я роками готовий допомагати. З самого ранку до самої темряви кожного дня.
Але з часом, коли почалася війна і коли це все дуже класно, коли воно все падає, вибухає, виросли наші масштаби. І зараз цей пластик, оце, щоб начинити, воно буде десь зараз на екрані показано. Цей пластик всередині, він фарширується. Фарширується він металом. І як воно часто буває, що самих волонтерів розуміють здебільшого волонтери, один другому допомагають і так далі. Багато часу ми могли самі перекривати наші потреби, так як друкувати і різного роду збори. Але дійшло до того, що наша спільнота, наша команда вже в місяць потребує 15 тонн металу. Я взагалі був шокований тим фактом, коли я прикинув, наприклад, якщо я зробив 1000 бомб, 1000 бомб, оцей зайчик, його вага нафарширована 800 грам. З них це, скажімо так, 750 грам, 700, це йде метал. Якщо це помножити на 1000, якщо це помножити на 1000, виходить дуже таки солідна цифра. І багато хто в команді не тільки друкує бомби, а тому що вона не повна. До цього зайчика багато що ще потрібно робити. Потрібно робити накольник, щоб пробивати капсуль і так далі. Ну, це вже, як кажуть, хто чим займається. Але начиняти його потрібно. Начиняти його потрібно. В мене є до вас прохання. Більше навіть до тих українців, хто за кордоном, чи хто, знаєте, отак я колись 2 роки тому я не міг собі знаходити місця, тому що десь от допомагаєш волонтерам туди, туди, туди. Десь подивляєшся, що хлоп, а вже якийсь волонтер, то вже на машині катається собі. Я собі місця не знаходив. Так, допомагав на паливо, на то, на то, на то. Окремий вид, звісно, є, це коли допомагаєш на автомобілі евакуації, тому що мало хто на це звертає увагу. Але коли я відкрив для себе 3D-друк, Я зрозумів, що це реально бомба ракета. Тому що отакі речі, вони потрібні сугубо для однієї цілі. Да. Ти в них вкладаєш, ти на це заробляєш. Ти прекрасно розумієш, от що мене навчило життя за кордоном за ці роки. Я чітко розумію, скільки я заробляю. Я знаю, скільки заробляє тут кожний, хто тут, за кордоном. Знаю, скільки коштує тут вартість життя, знімати житло, харчуватися, ну і так далі. Того в мене є до вас прохання допомогти нашій команді, команді WinUA, допомогти зі збором на шрапнель. Я це все нижче прикріплю. Сам сайт нашого зайчика, нашої команди, я це все покажу. Зараз я можу показати от, то, що в мене вдома робиться, то, що у нас тут сином такий легенький, скажімо так, працюючий бардачок. Возьми, Ігорка, трошки покажи самі коробочки.
Тут от коробочка з хвостами. Тут самі ці корпуса.
Це вже готові, Ігорка, корпуса у нас. Це вже буде упаковуватися.
Ось тут.
Це вже буде упаковуватися. Буде вже цей самий. Отак воно у нас потрошки працює. А це далі печуться подаруночки.